Всім привіт! Сьогодні 6 травня. Ой, вчора була біда по всій Україні з цими приморозками для нас, виноградарів, та й хто садками займається. Багато людей пострадали. Я зразу вам скажу, зараз 12 годин рівно обід. Значить, я вийшов, займаюся роботою, яку взагалі не планував, навіть і приблизно. От, що так я буду. Ну, воно мені корективи внесло, почало вносити ще 20 квітня. Да? Заставило мене робити те, що я не планував робити. Ті саджанці робити, кільчеватори, оте все діло, блін. І зараз ось я зараз просто вийду за забора, зараз я в тіньку стою. Там, звісно, буде трошки вітер. От. То вибачайте, й сонце може не так буде видно. То зараз садю я що на постійне місце, що в школку зараз буду садити. Зараз я покажу, які у мене вийшли якби саджанці, привиті. Кільчеватор я пізніше винесу, я його не буду показувати, що там показувати, там тикай та й тикай. Підготовив я грядочку таку невеличку, метрів 6. От, ну, буду висаджувати. Ну, те, що планував прививати, то виходить, що треба прививати особо нема на що, то буду садити. Я дуже радий, що багато відкликнулися виноградарі, які були причетні до збору, ну, донатили, які ж участвували в проєкті туманорозпилювання на винограднику. Вчора мені прислав відео Резніков Віктор Васильович. От. Ну, воно коротеньке, там 26 секунд чи 30 секунд. Я його поставлю в кінці, ну, цього відео, щоб ви знали, то з Полтавщини там він <clears throat> розпилював, точно скопірував, так як у мене. Потім Боси Олег Анатолійович, ви бачили на каналі. Хто не бачив, зайдіть "Виноградарство та сучасне домашнє виноробство". Подивіться, там Олег Анатолійович, ну, теж, можна сказати, провів ніч на винограднику, скопірував один в один мій, ну, те, що я в себе показував, да, <laughs> ну, на що собиралися. Якби я вечором дзвонив, учора ж питав, як там, що, втрат немає. Що по мені? У мене був мороз саме більше, я дождював також, ніч не спав, так же, як і всі.
Ну, я дождював буквально 2 години. Я все время моніторив, сидів, ну, я ж кажу, спати не лягав, моніторив погоду, все время на дворі знаходився. От, то почав я дождювати, приміром, із 4 до 6. Оце я так, от два участки працювало, відпрацював нормально, втрат немає, ні одного листка, тобто все окей. Ну, у мене саме більше, заміть, у мене саме більше було, температура опустилася до 1,6 морозу. Тобто від нуля я дождався, я почав, ну, коли був ще плюс 1. І почало падати, і я думаю, ні, не буду я грати, бо можна і заснути, і що вгодно, думаю, піду зразу. Лить та і все. А так я, значить, у мене немає втрат ніяких взагалі. Нормально. От. Жалко, звісно, не знаю, хто дивиться, Олександр Сад, є канал, да, він там з Харківщини. Блін, ну там вообще жаль дивитися. Ну там, звісно, пострадала Харківщина дуже. Там було від 5 до 9 градусів, там ліг виноградник, не помогло йому розпилювання, він майже почав там чуть ли не з 10 вечора вже, там, чи з 9 даже, і розпилював просто сильно, довго держав мороз, цей приморозок, да, і мені кажеться, що трошки в Олександра там, ну, чуть-чуть водовилив не той, аби було потрібно. Там, да, там у нього туман, ну, водовилив, якщо ті форсунки, що він показував, одні пластмасові, ті, що я забракував, викинув, вони 11 літрів лють, а ті, що в нього латуні 20, то скоріш за все, ну це чисто моя думка, це, ну, не тільки моя, бо ми там общалися з друзями, з виноградарями, то знаєте, з таким водовиливом, навіть в 20 літрів, це не той водовилив, який запасе, ну, енергії тепла, води. <coughs> Ну, тобто проморозило швидко та все діло, ну, убило повністю виноградник. А виноградник я навіть ну, не бачив їх, де він там починається, закінчується, там скільки дивишся, скільки виноградника, і це все повністю лягло, звісно, співчуття Олександру. Блін, я знаю, що це таке, я бував у такій ситуації, то дуже жаль, дуже жаль. <clears throat> Мені кажеться, аби був водовилив трохи більший, хоча б такий літрів 90, ну, такий, як оце, що я показував, розпилювальники сині чи жовті, там ще більше, там 120, то мені здається, що може б даже, ну може, ну хоча 9 градусів, я не знаю, що може спасти. Це, знаєте, це так, догадки, це все треба експериментувати, ну дай Бог, його лучше не експериментувати, щоб його взагалі воно пройшов, то Дід Мороз, я не знаю, хай йде туди.
Откуда прийшов. От. <clears throat> Ну, а зараз ідемо, я покажу на виноградник. Я одним дублем кадром знімаю, щоб не монтувати, бо сильно забирає часу. О, я вам зараз покажу, що я готовлю. І цей. І <clears throat> поставлю на загрузку, хай воно собі там монтує. Дивіться, значить, я вже протягнув капельну ленту, не трубку, а ленту я протягнув. Ось о, бугорок я зробив. Ось, о, бачите, такий. Ну, бугорок, зараз ось воно прокапує трохи. Ось о, мульчуюча пленка лежить у мене. І тут ось лежить. Коротше, застелю повністю пленку. Тут у мене виходить 6 метрів. Оце від куща, від отого крайнього куща, воно, бачите, де тубус лежить. Це я його прибрав, щоб він не мішав мені. Ось о, лежить тубус. От. І тут от куща до куща 6 метрів. Оце я тут у парничку і висадю зараз шкілочку. Тобто вже я два саджанця якби проросло, тут все нормально. Ті, що я робив настольні прививки. Ось один, ось Пандора у мене привита на кобері. Ось вона отак стартанула. Ну, корні вже, на жаль, не покажу. І ось у мене Карліта. Оце то так виглядає Карліта на РР 3309. Корні просто шикарніші. Зараз я вам покажу, ну, приміром, які корні, бо в мене ось ще на РР. Я тут приніс Red Taro і Азов. Ось дивіться, які корні. Оце такі корні. Ось калус, тут все зрослося, все нормально. От. Це я так носю, щоб не пересихало, беру два штучки, бо, ну, ось дивіться, другий, да? Це Red Taro. Отак виглядає Red Taro. Ось дві бруньки пішли, все якби хорошо. То я у баночку обережно, тут руки трусяться. І це, що посадить на постійне, ну я його теж тут посадю. Там воно розкопаю, це посадю на постійне, воно тут так і останеться, значить. То я потихеньку по дві штучки переносю, посадив, пішов, ще дві взяв. От. Ну, а ті буду воно постелю із кільчеватора, ті, що вони там ще корнів так потріскалось по це, і я буду, ну, тикати, як і всі. Що тут, я не буду показувати, бо а що там показувати? Ви всі прекрасно знаєте, як воно це все робиться. Так що оце якось так. Хорошо, гарні в мене вийшли ці настольні прививки. Трошки є, що я, ну як сказати, протупив, да? Пізно я їх витягнув, треба було раніше це все діло витягувати із стратифікаційної тої камери, бо там деякі були такі вже порозпускалися, іменно бруньки були здорові, що ну просто вони попропадали, повигнивали. От, ну, воно все ну, побіліло здорове і згнило. Тобто небагато, ну є.
Я би на постійній основі цим займався. Я цим не займався, я і не планував взагалі, то, понімаєте. Ну, так вийшло. Ну, коротше, як. Сохранив я ці, ну, бо я ж прививав якби по дві на кобр і на РР. То або там, або там. Ну, коротше, в мене не пропали. Всі сорта в мене є, ті, що я планував, вони якби, ну, сохранилися. Якщо буде все добре, доживемо до осені, буде там що нам розігрувати. Навіть з оцих модних усіх. Бо є Чорнобаївка, теж хороший на РР 3309 привитий. Теж буду сюди висаджувати. Коротше, ну, є достойні такі форми і з нових. Що воно мені, якби я вже й прививки вчора робив трошки там, бо, ну, нема куди ждати, воно все це, ну, погода гоне, і я бистренько вже аж туди під вечір пішов. Думаю, ну, вже все одно якби гріх не робить. Хоч вчора праздник, ну, думаю, вже вечором, вже ж в церкві не правиться, якби і, ну, коротше, пішов я та трохи почав, щоб не в понеділок починати, то я в неділю вечором там почав, попрививав трошки. Ну, оце якось, ну, теж ж з таких Пандору прививав, там Карліту, подяку полякам, Азов, Джевелін. Ну, такі прививав, бо там уже нема куди, пагони вже так ростуть, що ну не було коли ждати, то хай Бог прощає мене. Ну, оце якось отак. Коротше, оце така робота у мене сьогодні, бачите, зараз просто дождуся, поки там, ну, гарно прокапає вже, та й, бачите, труба лежить моя, той воно один аж в кінці тубус лежить. Ну, тобто тут кожну ніч воно включається. Я прийшов розетку, тут в мене розетка, ось я включив. Ось клас, включив і все. Контролер тут, ось він регулює, лишнього не дає. І тобто я себе страхую на ніч, включив і сплю спокійно. Не стане світла, заведу генератор. У мене генератор 3,3 кВт. Тут ось потребляє всього пів кіловата, це все діло навіть менше. Бо якщо взяти 3 цих, це воно виходить скільки тут? 450 Вт. Оце все отоплення моє тут. Так що воно не, ну, не про що. Я ж кажу, не стане світла, заведу генератор, і мені хвата генератора і на насоси, і тут, ну, тобто я запасся на всі случаї житті, якби себе перестрахував.
Ну, дивіться, стан виноградника, ну, нормальний, дивіться, ніяких у мене тут немає ні потерь, ні нічого, все якби гарно. О, от дощувався хорошо, завчора воно вже висохло, тут у мене навіть признаку нема, що я дощував. Ну, я дощував, то всього, я ж вам кажу, 2 часи, 2 години. То за 2 години, що воно тут налило? Нічого. То воно вже завчора і висохло все. Сьогодні все, 12 годин дня ходю, наче, ну, нормально, нічого не де. Так що це так, на цьому все на сьогодні. Може мало, може не о чому, кажу. Співчуваю, хто здорово постраждав від цих заморозків, от, всім виноградарям. Робіть по можливості, робіть те, що ми, я ж кажу, ви самі ж донатили. Я вже знаю шістьох чоловік, які вже повторили. Ну, може, знаєте, хто ж, не всі ж ютубери, не всі там, ну, знімають. Ну, Резнікова, я цей відео зараз добавлю в кінці. А ні, то може завтра ж не добавлю, вибачайте, бо тоді мені прийдеться монтувати, і це все буде довго. Я якось уже в другому, ну, завтра чи післязавтра буду робити відео, я виложу, покажу. Ще нам все одно треба 9 якось пережити, там 9, 10. Там взагалі щось караул, я дивлюся, китайць мій 2 показує, де 2, це точно мінус 2. Тобто, вибачайте, сьогодні я не покажу, не підставлю те відео, підставлю другого разу, вже пройдемо ми ці всі заморозки, і я тоді, може, ще хтось підтягнеться, пришле свою систему, хтось там сфотографує, ну, маленьке, коротеньке там, хто приймав участь в тих всіх експериментах наших, присилайте мені маленьке таке, там 15-20 секунд провели, і я добавлю, хай люди дивляться, що все воно працює, все воно нормально, якби так. На цьому все. До зустрічі.